Архітектор, він вкладає величезний час в проєктування. Оці всі проекти за там, два дні, п'ять днів, десять днів. Це все проекти готові, просто там міняється там одна сторінка, там пишеться там замовник не один, а замовник номер два і подаються публіці. Це е, проекти готового вжитку, це проекти, які точно не можна назвати індивідуальними. Якщо вам потрібно передбачити в вашому будівництві ті вимоги, ті енергоефективні рішення, щоб цей будинок відповідав вашому стилю життя, щоб вам не переплачувати за лишні квадратні метри, або щоб цей проект врахував ту естетику, яку ви хочете, той сучасний стиль, який ви хочете мати в себе на ділянці, то вам потрібно працювати з архітектором. І потрібно, щоб цей архітектор був практиком, щоб він знав, що це рішення можна реалізувати так-то, так-то, так-то. І він одразу буде промодельовувати ті рішення в самій моделі. І потім в цьому проєкті це все буде передбачено. Ви, як замовник, взяли цей проєкт і можете його реалізувати з будь-якою будівельною компанією. І саме тому багато років назад наша компанія почала створювати в себе свій штат власних архітекторів, щоб не залежати від якогось аутсорсу людей, які не мають того досвіду, який ми вимагаємо в своїх проєктах.